Від Лондона до іспанських вілл став відомий маршрут Порошенка під час літніх канікул. Ветеран Сталкер стверджує, що сам сивочолий гетьман разом із Мариною Порошенко вже полетіли до Лондона. Привід, начебто, оздоровлення та лікування, але реально відпочити з дітьми, які, мовляв, переховуються від мобілізації, та ще й переслати трошки грошей на сина. Ветеран згадує минулу зустріч Петра Порошенка із сином, коли той подарував йому 1 мільйон доларів. Ну а далі, як каже сталкер, із Лондона Порошенки полетять на свою віллу в Іспанії до кумів Свинарчуків, які живуть по сусідству, каже ветеран. Стверджувати, що інформація достовірна, точно не буду, але якщо це дійсно так, то тут питання не в Порошенко і не в Лондоні, а просто в людській совісті. Адже ми знаємо, що є багато людей, які сьогодні не можуть собі дозволити поїздок, відпусток, тому що їхня робота – це тримати фронт в Україні, а не закордоння.